Па-па-па-па-па-пау! Наві виграли Стар-серію. Вітаю всіх вболівальників цієї організації. Все ж таки перший турнір в цьому році. Пишіть в коментарях, чи треба тепер робити заміну, чи все ж таки саме цей ростер зможе виграти мейджор. Ну а я буду ділитися своїми думками, своїми враженнями по Стар-серії, аналізувати, що там буде далі. Ну і що було так, що не так по ходу чемпіоната. Перш за все, Наві виконали місію, вона полягала в тому, щоб отримати впевненість. Впевненість отримана, ВРС-поінти зароблені, ну і 200 тисяч доларів все ж таки за перше місце також дуже непоганий бонус. Доволі цікаво, до речі, якщо ви слідкували рік тому за IEM Rio, там Наві виграли 100 тисяч доларів за перемогу, там був стадіон, трибуни такі, гей, хайп, Наві виграли. Тут чисто десь в лобі готелю підняли трофей, 200 тисяч на карман, до побачення. Так от, по турніру пройшлись майже бездоганно. Наві єдина була проблема в першій грі, навіть на першій мапі. Першої гри 13-8 відлетіли від команди Nine. Наві, але мені здається, тут зіграв той фактор, що Nine приїхали зі стендином і бігали фактично як мікс по мапі, тобто вони грали непередбачувано, вони грали активно, а Наві ще не були в тонусі. Тобто наприкінці турніру Наві вже розуміли, що вони сильні, що вони розвалили тут і NIP, і Passion, ну коротше, майже всі команди виграли, і ніяких проблем не виникало. А ось в першій грі на першій мапі Наві приїхали ще оті Наві, які програвали 3D Max і команді Мейті, тому у нас, знаєте, оці фактори поєднались, і насправді на першій мапі була дуже сильна просадка. Тим не менш, з гарних новин, Наві все-таки зібрали кабіну, далі 13-4 нюк, я так розумію, Nine взагалі не грали, не готували, ну Інферно вже там в боротьбі по першій половині далі дотисли. Після першої гри, після дебютної перемоги проти команди Nine, Passion напівмертві, взагалі не зрозуміло, чому настільки погано вони стали грати разом з Квемом. Мені здається, таким темпом його взагалі кікнуть після мажору з команди. Тобто Наві пройшли без проблем, ну і дві перемоги над NIP. В цілому не супер прям захопливі були матчі. Окремі половини непогані, окремі спроби камбеку непогані, але відчували, що Наві контролює ситуацію, контролює становище і, ну, не було, знаєте, нервозності, не було прям навіть серйозних переживань у мене, що Наві можуть програти цей турнір, тому що виглядали вони дуже-дуже якісно, особливо хочу підкреслити... Так, про це трошки пізніше. Підкреслити українське дуо, мені здається, ось w0nderful і b1t.
Провели один з найкращих, якщо не найкращий свій турнір в цьому році. Як ми бачимо, показники феноменально фантастичні. w0nderful краще став грати з ріфлою, w0nderful краще став себе почувати в clutch раундах. Це 100%, ну а b1t просто розвалив tier 2 ботиків, так що все було нормально. Мені сподобалась ця гра. Єдина була проблема, що навіть тричі, як там, <laughs> ну ви поняли, тричі програли раунду майже з юспами. Там, де були юспи, там 1-2 дігли без арморів. За такий короткий турнір тричі програти економічному раунду суперника, це було дуже дивно, але тим не менш Наві краще догравали в clutch раундах, і саме це дозволяло їм спокійно, навіть не дивлячись на ці провали, рухатись далі і вигравати в цілому мапу, ну а далі, як наслідок, і серію. Новачок в цілому став краще грати, мені здається, все ще доволі є проблемною грою, проблемною мапою Інферно, Маказа там на базі Б, на банані. Не завжди себе може зорієнтувати, зрозуміти, що там треба робити, але виглядає вже краще, ніж це було на початку, де він взагалі грав, мені здається, інтуїтивно, ну і чисто здорово. Дуже дякую. Грав інтуїтивно, ну і насправді зараз він виглядає як прям структурна частина команди Наві, і це виглядає доволі класно. Ну, але все ж це на фоні tier 2 суперників. Ми розуміємо, просто Наві настільки сильно просіли з програшем tier 2 командам до сього, що зараз це прям, знаєте, відчувається як такий хайп, як підйом, що Наві нарешті як tier 1 команда виграють tier 2. Нормально, стабільно, класно. Так що забрали турік, все супер, але все одно оцей кадр я хотів вам показати. Тут у нас інвайти на мажор розписані, не вистачає Наві поінтів, майже 1800 вони нафармили, насправді за турнір там скільки, 4-5 best of 3 вони зіграли, там по 40-50 ВРСів, ПТСів. Заробили, але цього все одно недостатньо, як ми бачимо, тут, щоб потрапити в топ-5, ще 50 <laughs> ВРС поінтів треба Наві залутати, де їх знайти не зрозуміло. Ну або маузам треба попрогравати, Аврорі також треба позливатись. Коротше, місія виконана, класно, що Наві зіграли на перемогу, і класно, що останні матчі, останні best of 3 вони вже проводили з піднятою головою, впевнено і без серйозних проблем. Наступний турнір ESL Pro League для Наві, почнеться він 4 жовтня. Інвайти на мажор будуть десь, мені здається, 6 або 8. Ну, коротше, там буквально 1, 2, 3, може, дні в кращому випадку буде, щоб зіграти декілька матчів на ESL Pro League. Є якийсь мінімальний шанс, що Наві виграють, а їх суперники програють ці дебютні зустрічі, і якимось дивом, якимось чином вони все-таки потраплять в топ 5, щоб пройти одразу в третю стадію мажора, але тим не менш маємо те, що маємо. Наразі Наві трішечки не вистачає. Тим не менш, вони зробили все, що від них залежало, вони красені, так що ставимо Наві лайк, сподіваємось, до кінця сезону, до грудня, до мейджора вони піднаберуть. Давайте, може, швиденько глянемо, які взагалі у Наві турніри, і будемо вже відвалюватись. Events. Поїхали. ЄПЛ. Класно. Thunder Peak, до речі, тут можна буде залутати, але просто подивіться, тут MongolZ, тут Фурія, які топ-3 світу. Мені <laughs> здається, деякі Vitality Spirit могли б тут краще виглядати, ніж ці на хайпі, на підйомі команди. Ну і ЄМ Ченду. Також у Наві фактично три турніри до кінця цього сезону. Треба виходити в плей-офф. Мені здається, це план мінімум — виходити в плей-офф на кожному з цих турнірів. І після цього вже будемо дивитись мейджор. Тут він буде четвертим турніром. Наві 100% на нього поїдуть. Скоріше за все, в другу стадію, а не в третю. Ну, може, десь пощастить, може, якось пропруться. Коротше, Наві молодці. За Стар-серію ще раз ставлю їм лайк. Ви ставте лайк під цим відео. Всім дякую, що дивились. Наступний раз, мабуть, десь або перед пролігою з вами побачимось, може, там Simple щось повиграє. До речі, там доволі мемно Simple зробив твіт, що йому занадто легко грати на tier 2 левелі, і вони програли одразу після цього катку. Мені здається, вчора, да. Ось тут від Альянсів відлетіли. <laughs> Щось легко грати на tier 2 рівні. 26-26, до побачення. Ладно, все, вже забалакались. Арчі-відерчі.